Я зверталась в міську раду, але вони кажуть, що ваш будинок під ЮНЕСКО в Київ. Ми, каже, тут нічого не можемо робити. В ДІАМ приїжджайте в Київ. А чого я поїду в Київ? Ви маєте приїхати і подивитись на той безлад, як руйнують зону під ЮНЕСКО. Та то вийдеш на балкон, ну то жах. У нас такий був гарний дворик був. Тут коли стіна, тут ще в ті часи, бо я тут з дитинства. У нас тут лавочка стояла, стіна та була, виноград тут був. Все чистенько було. А тепер, ну.
Балконом. Все під балконом. Заттуда виходить, все під балконом. Він хотів пустити по балкону.
Ви не дали?
Ні, не дав.
А як по балкону, як він хотів?
А там кладовка є, хотів ту кладовку вивезти і тут по балкону пустити.
Забрали нашу браму, зробили, з'єднали, з брами з магазин зробили. Наші двері антикварні в початку, тут закрили, вікна зробили і пустили, я не знаю скільки рік чи півтора, оцю трубу. Ця труба гудить. Ну ще вона потихеньку гудить. То, що вона, наш інтер'єр змінився подвір'я, нас ніхто не питав. Нашого подвір'я десь метр подвір'я забрали. Ми ходили в Галицьку адміністрацію, сусідка писала кругом, тут є вказівка. Ти казала, що є вказівка, це є, щоб це знесли.
Так, вони читали, знаю.
Ніхто нас не слухає.
Вже, знаєте, в коментарях, як Фейсбук скинули ту справу, в коментарях люди пишуть, як нема документів, то нема труби. Та яка справа? Болгарку в руки і вперед. Я давно то казала своїми силами. Не розумію так, значить це буде так. А як? Ну як глухі кругом всі. Каже, Лена, піднімись. І біля дверей отак вовсю труситься. Знімають лапки.
Пам'ятка архітектури, для них це не має значення. Виходить, що в нас Львів під керівництвом нашого високопоставленого садового, воно управляє тільки в себе в кабінеті, куди що. Решту все розберіться, напевно, так я думаю.